C'est un pays, île.
Зіграли матч попереднього туру. Ну, перш за все, трошечки рефлексії стосовно матчу з «Колосом». Як, на твою думку, тоді себе команда проявила? Чого не вистачило, можливо, для того, щоб забрати з Ковалівки позитивний результат?
Ну, не вистачило, звичайно, голу, лише голу. А так, я вважаю, що провели непоганий матч, було багато моментів, але було і багато боротьби. Тому, можливо, матч не виявився таким яскравим, але я думаю, що позитивних емоцій ми не втратили і готуємось до наступного матчу.
Василь, попереду «Динамо Київ». Суперник, звичайно, цікавий, надзвичайно серйозний. Розкажи, будь ласка, про твій настрій перед матчем і про настрої, які панують зараз в команді.
Ви знаєте, в нашому чемпіонаті не дуже багато команд, на яких не потрібно налаштовувати. Тому «Динамо» – це одна з тих команд, про яку не потрібно багато розмовляти. Всі знають, це бренд, це лідер нашого чемпіонату, тому щось сказати, я думаю, слова зайві. Дуже гарний настрій, всі готуються і хочуть показати «Динамо», на що спроможне Житомирське Полісся.
На твою думку, які сильні сторони Полісся перед цим матчем? Що ми можемо запропонувати киянам, що ми можемо запропонувати столичному клубу?
На мою думку, безпосередньо це командна гра і командний дух. Зараз не ті часи в «Динамо», не та команда була, яка була раніше, але це «Динамо» і будь-коли вони будуть грати на перемогу. Тому я думаю, що буде гарний матч.
Артеме, всі кажуть, що про «Динамо» не варто говорити, тому що «Динамо Київ» – це команда на долоні. Фактично всі її знають і немає людей, які не знають «Динамо Київ». Але з твоєї точки зору, що таке «Динамо» у футбольному плані і що ти можеш розповісти про цю команду?
Ну, «Динамо Київ» – це бренд, це команда, яка завжди грає у Єврокубках, представляє нашу країну. Дуже гарна команда. Але зараз, може, в неї якісь труднощі. Цього року не попали на Євроарену. Але все одно не треба недооцінювати їх. У них дуже гарний напад. Я вважаю, вони забили більше всіх зараз в чемпіонаті. Тому це буде дуже добре випробування для нас.
Скажи, будь ласка, стосовно гри Полісся, що ти бачиш у грі нашої команди такого, що ми можемо запропонувати «Динамо Київ» і за рахунок чого можна здобути позитивний результат у цьому матчі, на твою думку?
Ну, на мою думку, треба бути сконцентрованими. Битись друг за друга, покладатись друг на друга. І також продовжувати грати, як ми граємо, компактно і шукати свої нагоди. Я думаю, у нас нагоди будуть, у нас є швидкісні гравці попереду. «Динамо» більше контролює м'яч завжди, тому, я думаю, будуть вільні зони, і ми зможемо щось запропонувати супернику.
Скажи, а зараз вболівальники відчувають такий, знаєш, прикрий післясмак стосовно нічиєї з Колосом. Шукають підбадьорливих слів. Твої слова для вболівальників можуть бути зараз важливими. Зроби, будь ласка, заряди їх своїми емоціями перед матчем з «Динамо».
Приходьте, вболівайте за нас. Я бачу кожен раз, скільки людей приходить до фан-зони. Це дуже добре, це як дивишся, і воно підіймає тобі настрій, що люди переживають, вболівають за команду. Дуже хочеться, щоб нарешті потрапили до стадіону, почути цю підтримку всю, тому що ми її не бачимо, ми граємо при пустих трибунах, її не відчутно. І приходьте, вболівайте, я думаю, що гра вам сподобається.
Привіт, зграя! Подивилися відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.